Доброго дня, дорогі мої брати і сестри, всі, хто навчається в школі молитви. Сьогодні в нас ще одна тема про молитву. І цю тему я хотів би почати з проповіді апостола Павла у книзі «Дії апостолів». Це місто Атени, коли Павло приходить, бачить там багато грецьких філософів, і він їм проповідує. І ось такі слова, сімнадцятий розділ з двадцять шостого вірша. «І весь людський рід він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби й границі замешкання їх, щоб Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас. Бо ми, бо ми в нім живемо і рухаємось і існуємо, як і деякі з ваших поетів казали, навіть рід ми його». Тож тут є, на перший погляд, противоречиві речі. Павло каже, що Бог настільки біля нас, поруч нас, що ми їм живемо і рухаємося, і існуємо. Все. Але в той же час він каже, що ми повинні його шукати. Не відчуємо і не знайдемо чи. І це стосується і віруючих людей. Бо іноді ми не бачимо Бога в своєму житті. Хоч Бог поруч, Павло каже. Ми іноді думаємо, що Бог десь пішов від нас, десь там на небі. Але Павло каже, він поруч, тільки диявол робить усе можливе, щоб відвернути нас від Господа нашими проблемами, іншим, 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 іншим. Тому Павло каже, треба його шукати, не відчуємо чи. А багато людей не знають, що Бога треба шукати на цій землі. Тому це дуже важливе питання. І тому я хочу сьогодні, щоб ми подивилися одну історію з першої книги царів, дев'ятнадцятого розділу. Це історія про пророка Ілію. Як він шукав Бога, коли йому здавалося, що Бог дуже далеко від нього і залишив його. Перше, що хотілося би сказати у цій історії, що не треба ідеалізувати ніяку людину, навіть самого величного пророка.
Бо коли Дух Святий був на Ілії, то Ілія нічого і нікого не боявся. Але Дух Святий не може людину брати і насильно вести постійно, бо Бог є Бог волі. Доброго дня. Огонь і не біг перед колесницею Ахава, коли рука Божа була на Іллі у вісімнадцятому розділі сорок п'ятий сорок шостий вірші. І тут Ілії б зупинився сказати: Господи, ти рядом, поруч, давай побалакай, у мене проблеми, що будемо робити? Але ні, є установка, як і у нас є установка, тільки так, тільки туди йти, тільки там Бог, і тільки там і так треба йому щось сказати. І в нас вже є заготовка, що ж ми Богу скажемо, заготовка молитви. І так, і не ін, і не, і не інакше.
І прибув він туди до печери, і переночував там, аж ось Господнє слово до нього. І сказав він йому: чого ти тут, Іллє? Знаєте, ми іноді колись їдемо, колись біжимо, чогось шукаємо, щось знаходимо, потім дивимося, воно не те, і кажемо: Господи, ну чого ти мене? Але буває таке, що ми кудись приходимо, а Бог нас туди не приводить. І Бог каже: а чого ти тут? А той відказав, а в нього вже був штамп, він вже сорок днів і сорок ночей, він вже думав, що ж він Богу скаже. Бо покинівники твої, а пророків твоїх повбивали мечем. І позостався я сам. І шукали вони душу мою, щоб узяти її. А він відказав: вийди і станеш на горі перед Господнім лицем. Аж ось переходитиме Господь, а перед Господнім лицем вітер великий та міцний, що зриває гори та скелі ламає. Та не у вітрі Господь, а по вітрі трус землі, та не в трусі Господь, а по трусі огонь, і не в огні Господь, а по огні тихий лагідний голос. Ще що треба для молитви, щоб почути голос Бога. Багато людей розуміють, що молитва, щоб це Богу щось сказати. А Бог каже, молитва – це не тільки мені щось сказати, а мене почути. А почути Бога можна тільки тоді, коли в серце приходить спокій. В Ілії поки спокою нема, в нього землетрус у серці. Тому Господь каже: заспокойся, синку. Ти повинен почути мені в тихому, лагідному голосі, а не в вітрі, не в бурі, яка в тебе зараз. І сталося, як почув це Ілля, то закрив своє обличчя плащем своїм та й вийшов і став у входа печери. Аж ось до нього голос, що говорив: чого ти тут, Іллє? Знову Бог каже, ну чого? Заспокойся, чого ти сюди прибіг? Невже ти не розумів, що я там був з тобою? А він відказав, те ж саме, коли ми настійливо, настійливо Бога просимо, просимо, просимо про щось своє, і ми вже не чуємо, що Він нам каже. Нам потрібно так, отак і є. І знову слово в слово. Я був дуже горливий для Господа Бога Саваота, бо Ізраїлеві сини покинули заповіта Твого та порозбивали жертівники Твої, а пророків Твоїх повбивали мечем. І позостався я сам, і шукали вони душу мою, щоб узяти її.
І сказав до нього Господь: іди, вернися на свою дорогу на Дамаську пустиню, і прийдеш і помажеш Хазаїла на царя над Сирією. Дивіться, відповідь Бога зовсім не така, яку шукав Ілля. Він так думав, що він прийде, пожалкується Господу, скаже: я один, що мені робити, ти йди, Господи, там, займайся. Ти ж можеш Єзавель поставити на місто, ти ж можеш вирішити всі ці питання, ти все можеш, Господи, давай, вирішуй. А Бог каже, а через кого я буду вирішувати, коли тебе там нема? Я ж через тебе і буду це вирішувати. Я ж тебе на це і поставив. То й ми, ми іноді кажемо: Господи, виріши оті, оті, оті наші питання, а ми будемо збоку. Бог каже, та ні, я це, ви йдіть туди, я буду через вас там оці питання вирішувати. І він каже, ж хочеш вирішити проблему Єзавелі, так? Піди у Сирію, я тебе не посилаю до Єзавелі. Я розумію, що ти туди не дуже й підеш. І це, бо я бачу, що ти страшишся, боїшся Єзавелі. Піди в Сирію. Там помаж Азаїл. А хто такий Азаїл? Азаїл – це та людина, яка потім дуже-дуже-дуже багато проблем зробила народу Ізраїлю. Пам'ятаєте, коли Азаїл зустрічається з Єлисеєм, і в Єлисея сльози. І Азаїл каже, а що це таке, батько мій, з тобою? Він каже, а я бачу, скільки злого ти зробиш Ізраїлю. Отак Бог іноді вирішує питання. Тому народу, від якого я прийшов, і кажу, Господи, розберись. Бог каже, та я через Азаїла буду розбиратися. А Єгу, Німшиєвого сина, помажеш на царя над Ізраїлем. І через Єгу, Німшиєвого сина, Бог і вирішив проблему Єзавелі. Це по його команді її викинули з третього поверху. А Єлисея, Шафатового сина, з Авел Мехоли, помажеш на пророка замість себе. Господь розуміє стан Іллі. Він розуміє, що вже Іллі потрібне, потрібен відпочинок. Бог розуміє нас. Бог не бачив нас, яких, знаєте, металевих солдатиків, які все можуть, які все перемагають, всюди перемагають. Ні. Бог розуміє, що духовна робота, вона дуже важка. І тому Іллі, Ілля зробив свою місію тепер на відпочинок. І я тебе відпущу, Господь каже, але замість себе помаж іншого, Єлисея.
І станеться, хто втече від Хазаїлова меча, того вб'є Єгу, а хто втече від меча Єгу, того вб'є Єлисей. А в Ізраїлі я позоставив сім тисяч, усі коліна, що не схилилися перед Ваалом, та всі уста, що не цілували його. І тут Господь ще нам одну річ каже. Ви іноді думаєте, що ви якісь особливі, що ви герої супер. А герої зостались там в Ізраїлі, Бог каже, ти тут, а вони там. Тому в мене там є люди. Не думай, що я безсилий, що я не бачу Єзавелі, що я не бачу вбитих пророків, я все бачу. І в мене є люди, які там будуть виконувати місію. І пішов він звідти, і знайшов Єлисея Шафатового сина, а він оре. Дванадцять запрягів перед ним, а він при дванадцятому. І підійшов до нього Ілля та й кинув йому свого плаща. Інтересний призов на служіння. Іноді ми так людину тягнемо в церкву, все робимо і даємо йому їсти, і пити, і все, і, і все робимо для того, щоб він у церкву прийшов. Вже, може, людина вже і не дуже і хоче туди йти, але ми робимо все можливе. Але дивіться, Біблія каже, не треба людину тягнути. Так, давати їжу, давати пити ми повинні людям, в незалежності від того, прийдуть вони в нашу церкву, не прийдуть, але не треба заманювати людину до Бога. Тому Ілія йде, кинув свій плащ і пішов далі. І дивиться на реакцію. Ця людина потягне чи не потягне? Що з тим Єлисеєм буде? дванадцять пар волів – це ж господарство яке. Мені ця історія, я от бачу цю історію, ту цю історію, яка була у Христа з апостолами, коли Він їх призивав, коли дві лодки риби, Христос іде, іде і каже, слідуй за мною. І вони пішли. Матфій сидить, митар, класне місце. Христос каже, слідуй за мною. Матфій встає і пішов. Отак і нам треба. Нам не треба людину тягнути в Царство Небесне. Ми повинні сказати, піти далі, слідуй за мною. І позаставив той волів, той побіг за Ілією і сказав, нехай поцілує батька свого та свою матір, та й піду за тобою. А той відказав йому, іди, але вернися, бо що я зробив тобі?
Ілія каже, ти бачив, що я тобі зробив? Ти розумієш, що я тебе кличу на служіння? Бо іноді були такі ситуації, знаєте, поцілую матір, поцілую батька. Одна людина ходила за Христом, і коли все було гаразд, вона ходила і забула, що в нього є батько. Але коли Христос сказав, що я буду розп'ятий на третій день воскресну, ця людина поміркувала і подумала, та що з ним ходити? Це небезпечно з ним ходити. І він каже, то в мене ж батько є. Я, мабуть, піду його догляну до смерті, а потім вже, Господи, будемо вирішувати. Господь каже, ну що, коли ти зі мною ходив і все було гаразд, ти батька не пам'ятав, що в тебе є, його треба доглянути, але тебе тепер ти зрозумів, що тебе батько, ну йди доглядай. Так і тут можна було подумати, що Єлисей каже, ну я піду, ще поцілую там. Але Ілля каже, а ти зрозумів, що я тобі зробив? Тому вирішуй, чи ти підеш за мною, за величним пророком, то будеш пророком всьому Ізраїлю, чи будеш з цими волами, своїми батьками все життя. І вернувся він від нього, і взяв запряга волів, та й приніс його в жертву, а ярмами волів зварив його м'ясо, і дав народові, а ті їли. І він устав і пішов за Іллею, та й служив йому. І так, перше, не піддаватися паніці, навчитися Бога шукати постійно, навчитися з Ним говорити, слухати, просити в Бога спокою, щоб його почути. Не треба бігти туди, коли ми вже вирішили і де ми вже знаходили Бога другого і третього дня, то гарно, але сьогодні Бог з тобою поруч, шукай Його поруч, дивись, як Він діє в твоєму житті, що Він вже зробив, що Він тобі стакан води дав, краюху хліба, що Він до тебе вже звертався. Звертай на це все, на ці всі умови увагу. Не кажи завученими фразами, які ти вже заготував. Проси, щоб Бог відкрив твої уста, щоб ти молився так, як Його волі завгодно. Починаючи молитву з того, що Господи, Ти мені скажи, що мені казати, як до Тебе звертатися, як Тебе почути. Бути готовим до того, що Бог відповість не так, як ми розуміли. Бути готовим до того, звернутися туди, звідкіль ми бігли. Бо Бог бажає, може через нас там робити великі свої діла.
І бути готовими відповісти на Його призов, як відповів Єлисей. І ще останнє, що хочу сказати важливе в молитві, це хвала і слава. Бо Бог знаходиться в атмосфері хвали і слави. І коли нам дуже важко по життю, дьявол робить все можливе, щоб в нас був ропот, стогнання, плач. І це можливо бути, бо ми люди. І почуття це є те, що нам притаманно. Але наступає хвилина, коли ми повинні, щоб Бог прийшов в наше життя. А Бог приходить в атмосферу слави і хвали. Бо ця атмосфера, вона нестерпна для дьявола, він не може її переносити, і він відступає. Євреям тринадцять п'ятнадцять. Отож завжди приносимо Богові жертву хвали, цебто плід уст, що ім'я Його славять. Славослов'я Господа – це те, що бере усі твердині дьявола. І ми відчуваємо тоді Бога в нашому житті, що Він поруч, що Він дає нам життя, що ми рухаємося їм і що Він з нами. Хай ім'я Господнє буде прославлене і звеличене. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.